Ви лише подивіться, яка гра світла та кольору була в той момент. Ця базиліка Сен-Совер у Дінані – одна з найстаріших та найцікавіших споруд міста. Була збудована ще у дванадцятому столітті хрестоносцем Рівалоном, який дав обітницю звести тут храм, якщо повернеться живим із походу. Вона унікальна тим, що поєднує романський стиль фасаду та готичні надбудови п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Усередині можна було побачити не лише старовинні вівтарі, бароковий балдахін та орган, а ще й саркофаг із серцем знаменитого французького полководця Бернара дю Гесклена, похованого в Сен-Дені біля Парижу. Атмосфера там була дуже чудова, тож я рекомендую всім відвідати те місце особисто, коли й ви там будете.
Дуже вразив цей собор, в якому я тільки що був. Його атмосфера, велич всередині. А, не знаю, дуже, дуже мощна енергетика. І там а, через колонки включен спів, а, хоровий спів, ну, не знаю, там попів, як це правильно сказати. А, він в записі, але, але він додає атмосфери. Я взагалі не знаю, чому багато церков, соборів не мають якогось якийсь пісень, тому що це надає атмосфери, і ти поринаєшся в цю історію, доторкаєшся до стін і відчуваєш цю велику історію цього собору, цієї нації, цих людей, які жили на цій території. Тому я дуже вдячний Всесвіту, що допоміг мені, мені сюди приїхати і побачити таку красу.